двадцять восьмого жовтня відзначається одне з найтепліших свят у календарі – День бабусь та дідусів. Ця сімейна дата для кожного малого і дорослого – зворушлива подія, адже літні люди дуже потребують уваги, а онуків усе життя зігріває турбота старших членів родини. Як кажуть на криворізьких вулицях, роль бабусі та дідуся в житті маленької людини важко переоцінити. Вони навчають та підтримують, виховують та просто люблять.
Моя бабушка была э, учитель, заслуженный учитель Украины. Да, она тридцать лет проработала в школе, и она была, ну, всем для нас, и для меня, и для брата. Мы все, мы все с ней делали, и уроки, и, <laughs> ну, все, абсолютно все. Так что я <laughs> своей бабушкой гордилась всегда и горжусь. Для своих внуков, я думаю, я тоже хорошая бабушка, потому что у меня две внучки в Польше, одна внучка вот <laughs> стоит здесь вот. То я думаю, они без меня не обходятся, что там, что здесь.
Она мне была как вторая мама. Я постоянно в селе, у нее все лето в селе была у нее. Ну, она у меня была повар, в детском садике працювала. Ну, любила сильно ее. Конечно, когда ее не стало, очень было тяжело. У меня трое детей, и у меня старшая дочка, ей семнадцать лет. И для нее бабушка – это все. Она на нее даже бывает говорит: мама. Не бабушка, а мама.
Бабушка получала пенсию двенадцать рублей на тот период, но она в жизни не приходила без конфет. У нее был карман такой, в котором всегда были конфеты для меня. Это были барбариски, но это были самые любимые конфеты в детстве. Вот это самое-самое-самое. А вторая бабушка, я с ней просто жила, поэтому там все было.
Дар'я разом з чоловіком виховує дворічного сина. Ділиться. Коли сама була дитиною, кожні канікули проводила з сестрою у бабусі. Зараз часу на такі зустрічі не завжди вистачає, але спогади про ці моменти набувають усе більшої цінності.
Коли були поменші, то бабуся часто з нами віршики там різні вчила, завжди допомагала там пиріжки ліпити, вареники, щось таке. А взагалі, коли вже постарші стали, то ми часто, коли приїжджали, то ну, між собою там онуки гуляли, то вона завжди, я пам'ятаю, дзвонила мамі і завжди казала: «Боже, я вже не можу, забери їх, це кошмар якийсь». А потім, коли мама нас забирала, то через декілька днів бабуся дзвонила і плакала: «Привези мені їх назад, мені скучно».
Олександрі Нагайчук, сімдесят три. Вона переселенка з Сєвєродонецька. Навіть через стільки років вона пам'ятає, як з радістю ходила у гості до своїх найрідніших. Зараз вона бабуся дорослого онука.
Я його гляділа, мама на роботі була, а він ще в садіку не був, я гляділа його. Ну як же, саме рідний. Як знаєте, як говорять, бабусь, батькам шкода дітей, а внуків більше жаль, чим. Ми жили окремо від Дідуся і бабусі. Ну, а внук нам сказав так: старики повинні допомагати молодим, поки вони поженяться і поки в них будуть внуки і правнуки. То це, це я думаю, що цим все сказано, щоб дідусі і бабусі потрібні.
Виховання від найстарших у сім'ї – цінна частина світогляду дитини, переконаний Іван Петрович. Така упевненість, каже, з власного життєвого досвіду.
Я ціле літо проводив у бабусі з дідусем. І вони мене таким воспитали, що я закончив і вище образование, наш э, этот, э, університет, вот, и получив благодаря дідусю і бабусю, потому що воспитали правильно. І я вам хочу сказати, я працював на керівних должностях, але ж не в цьому справа. Справа в тому, що я так само люблю своїх внуків, як колись дідусі, дідусь і бабуся кохали мене. Коли дитину любиш, і в неї виховується любов і повага до старших.
Зараз у чоловіка вже свій онук. Говорить, прагне для нього бути гідним прикладом в усьому.
Внук, воно ще дорожче, оказується, тут нема. І дійсно, я дочечку свою любив, люблю і буду любити, але внука, мабуть, в сто крат більше. Дідусі, бабусі, вони, от, вони якісь рідні, вони якісь добрі, вони якісь файні, вони якісь заботливі, що я, ну, от чесно кажу, що я, мабуть, до них не то, що не дотягнуся, але ж я питаюся.
В Україні це свято відзначають не так давно. До нас воно прийшло з Нідерландів. Там є традиція дарувати бабусям і дідусям горщики з живими квітами на знак зв'язку поколінь. Коріння – це старші, а паростки – молодші у родині. Можливо, такий звичай приживеться і у нас. Хай там як, але отримати вітання від онуків у цей день буде радістю для кожних бабусі і дідуся. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.